Вам дуже дякую за все. Ми за вас молимося.
Але ви підтримуєте ідеї.
100%. Ні, так ми живемо
Петро Олексійович, дайте хоч
і вбили його саме за ці ідеї.
Так. Дякую вам.
Змінюйте, міняйте трохи ту Україну, щоб все вигнати.
Героям слава. Смерть ворогам. Дякую. Спасибі вам велике. Спасибі, що ми разом, дорогі. І ми завжди будемо Андрія пам'ятати. Він з нами. Дякую, друзі. Слава Ісусу Христу! Дуже дякую. Дякую. Спасибі. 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 Спасибі вам. Дякую, що ми разом.
Петро Олексійович,
А де Олежа? Величкович є? Спасибі. Синютка, Величкович.